Розкажіть нам, будь ласка, про одну з найкращих, найуспішніших процедур, історій у видаленні винних плям.
Одна з найкращих і одна з останніх. Це пацієнтка зі Львова, їй тридцять років, лікар сама, якій ми буквально за чотири процедури досягнули висвітлення майже на дев'яносто відсотків винної плями, яка в неї розповсюджувалася на все обличчя, на шию. Цей результат мене вражає. І я просто, ну так, навіть преклоняюся перед такими людьми, що вона з явною естетичною проблемою і поступила в медичний інститут, і стала лікарем, вона стала реаніматологом, серйозний фахівець, і потрібно віддати їй належне, її терпінню, її мужності, що вона була згідна на все. Мені подобається взагалі пацієнт, який каже: доктор, ви кажіть, як правильно, а ми будемо вже підлаштовуватися, а не командують процесом.